Величезний, величезний привіт. Ми зараз йдемо у перукарню. Нінка нас вже чекає. Ой, яка вона гарна. На вулиці сонечко світить. Жека, виходь. Пішли швидко. Женя. У нас не дуже довольний. Він взагалі не любить ходити по перукарням, щоб його чіпали, щоб його трогали.
Привет, подписчики.
Лохматів. Скажи, це буде до.
Что два?
До, твоя прическа до, а потім буде після. Сидить, чекає Жека, у нас тут красива квітка, орхідея. Жека, давай себе тоже так, як Женя. Просто шутим. З перукарні тепер наше після. Покрутись.
Не нравится.
Ну, покрутись. Ну чого це тобі не нравиться?
Челку отрезали.
Глянь, ти класний, мені дуже сподобалася ця парикмахерська.
Челку отрезали, верните челку.
У Аврору. Анютка хотіла собі щось купити. Учора Жека собі купив пістолета, а вона собі нічого, тому що так, а вона собі нічого, так що ми йдемо.
Резинами, штучными, кубочками стреляют.
Собі слайм.
Мам, я знаю, что, знаешь как? Знаешь, как это играть?
А Жека?
Просто это кидаешь, и шарики.
Ага. Вийшли з Аврори, я купила собі ось таку дошку. 99 гривень.
Мама, смотрите, что еще купила.
Ой, котик какой-то. Желейки Жека попросив, а Анюта пюрешку. Все, йдемо у АТБ.
Да, я уже доела.
АТБ.
Аня, будешь ехать?
Так, ми йдемо, і у нас ссоры, скандали из-за тележки.
Нет.
Я скупилась даже у АТБ, у мене є тут сумочка.
Фу.
Анюта яєчки несе, а Жека мою досточку тащить.
Это я. Не замечаете меня?
Ні. Боже, хотіла погуляти у школі, але дуже спекотно, дуже жарко, все гарячуще, ми йдемо додому.
Там
Вони будуть біля під'їзду гуляти.
жара.
Жара.
Да.
Так, ну що, показую, що купила. Рис, цукор, молоко, майонез, хліб, дошку собі дуже гарну у Аврорі, 99 гривень під мрамор. Так, з іншого боку вона така, перчик, кокос Жека попрохав і ці шампіньйончики, а ось чек. Так, десь у мене ще були яйця. Ото таке потім покажу. Якби це так все можна було запросто прибрати, але ні, все приходиться прибрати самі. Вже чистенько, все поскладала.
Так, що вам ще показати? Купила ось перець, хочу я фарширований зробити, але це не точно. Ось яєчки. Ну що, все, типу чистенько. Я вже йду додому, я вже скупилася, ходила покупати растительне масло. Малышата гуляють на дитячому майданчику. Максимка в нас ще спить, йому теж сьогодні в ніч, так що я пішла готувати йому їжу. Ну що, чоловік в мене спить, і я буду озвучувати. Я купила для піци дещо. Щось там понагрібала, дещо зовсім і не хотіла, але купила. Купила картоплю і єле дотащила все це додому. Якби ви знали, як це було важко. Купила ось такий малесенький перчик, він такий дуже гарненький, надіюсь, він буде і смачний. Такий мені пухонький, ну, не знаю для чого. Купила ось такий сирочок і купила колбаску. Помідорчики, рожеві помідорчики, купила, як воно, плавлений сирочок, олійку, помідорчики, яблучка, хлібчик та кетчуп. Так, ну що, а тут я граю в бабуїна і буду колупати кокос. Не знаю, як його правильно відчиняти, відкривати. Продолбила дирочку, видавила усю водичку. І така вона собі, я вам скажу, не дуже смачна. Це, знаєте, на любителя. Ось. Долбила, долбила і ніяк не видолбила, а потім як бабахнула, так і та-да-дам! Ось що в мене вийшло. Ви знаєте, бабі вже під 30 років, а в неї ще дитинство в попі. Всім гарного дня. Арапузики збираються йти гуляти.
Ой, а представляете, что мама сказала?
Ні. Збирають. Що я
Какой Женя? А я Женя.
Жень, ты что-то там путаешь. Все этот оделся. А Аню подождать.
Там хомячок и шуйка гулять.
Ладно, нет, зай, со шприцом на улице не гулять.
Там и шуйка, Миша.
А что если мы возьмем?
Там Миша,
Я хочу быть
Я поняла.
шуйка.
доктором.
Стопы. Мы ведем себя тихонечко. И можно бери.
Подожди, можно слайм себе взять?
Женечка, Жень, ми трішки погуляєте? Я зараз у кімнаті поприбираю, і потім ми підемо гуляти дуже далеко. Добре?
Не хочу.
Этот, взяла з собою. Що ти взяла? Показуй.
Слайм и рулет.
А рулетка тобі навіщо?
Буду мерить.
Мірять? Ну ладно.
Рот.
Рост.
Я
Ладно, стоп. Зараз гроші дам, водичку купити.
Представляешь?
О, гуляємо. Жека, доганяй Нюсю. У Нюсі сьогодні дуже гарний лук. От їй нравляться ці кюлоти. А Жека по-простяцькому, як мама. Тільки мама у синій футболці, а він у чорній.
Вот Ваня.
Ну, иди, иди покупайся, ага.
Черная называется.
Падає листва.
Так.
Таке враження, що вже осінь.
Так вот.
А що, вже кінець літа? Ходімо. Ми вже вдома. І що я хотіла? Ось тут у мене піца, ту, яку я готувала. Було, як завжди, дві піци. Одна а-ля дитяча, це без луку, цибулі, перепрошую. А друга з цибулею маринованою. Я її мариную, а потім викладаю таке вкусненько, вкусненько, смачно. Ой, ось ми прийшли. Жека зараз купається, Нюта вже покупалася, пішла телефонувати Каріфанчику і грати в Майнкрафт перед сном, щоб краще спалось. Ось, ой, Максимка в мене на роботі. Сьогодні це у нього друга ніч. Завтра, післязавтра він вже вдома. Тільки що гуляли у школі і знову гуляли з однією пані. Вона з внучкою, в неї дуже хороший песик, я не знаю, як порода називається, але ну, боже, це така ніжнятина, ми нічого не знімали, тому що вже було темно та й якось не хотіла. Ось вона відноситься до свого песика як до своєї рідної дитинки, дуже так вона про неї щось там розказує. Вони приїхали сюди 7 місяців тому з Луганська. Да, з Луганська. Ну, таке там порозказували, порозмовляли о наших наболевших темах переселенців. Так мені пише чоловік. Ну, зараз. Що, поговорила я з чоловіком, у нього все добре, він працює. Спитав, як в нас справи, тому що у Жеки сьогодні щось живіт болів у нього. Оце я ось думаю, що ж ми такого могли з'їсти? Все свіже, все готую, готую, зразу їмо, потім готую, потім їмо, і ось так з-під ножа все це робимо. І на тобі в нього, це все ж таки, мені здається, це все сливи. Тому що що він, що Жека учора дуже багато сливів з'їли, і ось сьогодні вони мучаються на живіт. Ось.
Що ще вони їли? Хто його знає, що вони там могли собі у рота запхати? Так, ну це не я, це не за моєї готовки. У мене все добре, у Ані все добре, значить, це не я виновата. Правильно, правильно. Піду собі зварю каву. І сьогодні я маю лягти пораньше. Мені мама приказала ложитися раніше, щоб в мене голова не боліла, давление не скакало, я должна ложиться в 11, чтобы в 12 я уже спала. Сегодня попробуем, но не обещаю. Потому что у меня, когда Максимка в ночь, у меня бурлит, кипит, и мне что-то надо делать. Сейчас в моей комнате тут надо вещи поскладывать. Ну, что-то мне не хочется. Сегодня у меня не кипит и не бурлит, потому что у меня ноги болят, руки болят, спина болит из-за того, что меня Женька позавчера, ведь, ну да, позавчера, нагонял на тренажерных этих вот всех. Всех, вы представляете, вот такую красоту, не скажу сколько килограмм, я уже не помню, поднять. И не один раз, ладно, по один раз, а то несколько раз, несколько десятков раз, и на каждом тренажере таку красоту на руках носить. Це дуже важко, це дуже-дуже важко. Так, все, будемо закруглятися. Велике дякую, що ви в мене є, що ви дивитеся. Я бачу по статистиці, що ви дивитеся. Ну ви хоча б лайк поставте, вподобайку, лайк, дізлайк, мені все одно, але щось та покажіть, якусь реакцію там покажіть. Все. Всім-всім до зустрічі і всім па-па!